Парадокс, гідний підручників зі спецоперацій. Для Росії вони українські агенти. В Україні російська с**ка. А насправді добровольці, волонтери, науковці та мирні активісти. Міжнародний громадський рух «АЛЛАТРА» опинився в епіцентрі політичної м'ясорубки. Генпрокуратура Росії офіційно визнає рух екстремістським. Колишніх волонтерів звинувачують у отриманні вказівок від українських кураторів. У той же час С Б У проводить обшуки в учасників руху. Але тепер вже нібито за проросійську агентурну діяльність. Один і той самий проект і одразу ворог для обох сторін. Але що насправді? Волонтери «АЛЛАТРА» десятиліттями об'єднують людей по всьому світу. Вони говорять про мир, клімат і майбутнє людства. Їх підтримують і лауреати Нобелівської премії, і духовні лідери. Навіть Папа Римський двічі благословив їхню діяльність. І тепер замість визнання та подяки таврування, обшуки я й кримінальні справи. В Росії учасники «АЛЛАТРА» просто на наших очах стають жертвами справжнього геноциду. Хто і навіщо намагається стерти з лиця землі мирну ініціативу? Чому ті, хто говорить про цінність людського життя, перетворюються на мішень одразу для двох держав? Відповідь проста й моторошна. Коли ти не граєш ані за червоних, ані за білих, ти заважаєш усім. Бо правду неможливо контролювати, а саме її бояться найбільше. І запам'ятайте, Росія не знищує своїх агентів, вона знищує своїх ворогів.